Ще хочу сказати, що колись я писала, публікувала на космічні теми, там музика космосу, музика планет, музика галактик. Я це описувала, там багато у мене було публікацій. Так от, музика планет, музика космосу, музика галактик, зоряних систем і так далі. Що це нам дає? Вона буває теж різна. Є більш медитативна, є більш така джазова, рокова і так далі. Але коли ми свідомо так вслухаємося, ми входимо поглибше в ці стани, коли ми обираємо таку музику і поглинаємо, поглинаємось, і відчуваємо глибоко, ми, ну, треба ще вміти обирати, і вона нам дає що? Такі глибинні відчуття, але це такий якби зовнішній космос, а, а це внутрішній космос. Ми відчуваємо себе всередині, наш космос всередині, і ми його відчуваємо глибинно. Е, тому е, це такий космічний стан, і він нам дає і рівновагу, і гармонізацію, і такі внутрішню тишу, такий спокійний, врівноважений стан.